Якби моя країна говорила, якби її почула вся земля, земля ураз би голову схилила, немов би десь узріла короля. Чи, може, би мовчала, лиш дивилась, бо погляду, буває, вистача. Щоб знали всі, коли сама лишилась, усі втекли, мов грали у квача. І що тоді, сучасний білий світе, як глянеш в очі зболеній землі? Чи мужності достатньо, щоб зустріти, постукати рукою по плечі? Моя земля тремтить, бо автомати і люди нищать синьо-жовтий стяг. А з ними в унісон страждає мати, з останнім словом сину на устах. Прийшла пора, де я і ти – це голос, де кожен з нас це рупори держав, щоб попри біль із чорних жирних полос, нарешті білих, білих час настав. І вірю, що країна би ожила, і точно би калина зацвіла. Якби моя країна говорила, якби її почула вся земля.